Друзі, вітаю! Таке явище, як індустріальні парки України. Якщо я не помиляюсь, вже сто шість індустріальних парків, так, зареєстровано, чи, чи вже більше?
Кількість е, зареєстрованих парків е, не є якимось суттєво важливим показником. Це приблизно те саме, як кількість зареєстрованих ФОПів чи ТОВів. Для статистики непогано знати, скільки їх є, але це якби не має прямої кореляції з рівнем їх економічної активності. Можливо, людина відчула якийсь потяг до підприємництва, зареєструвала ФОП, може навіть написала бізнес-план, але далі цього не пішло, ФОП начебто є, але бізнесу у цього ФОПа нема. Сама процедура реєстрації індустріального парку, вона досить проста. Вона нікого ні до чого не зобов'язує, ні держава нічого не витрачає, ні ініціатор створення індустріального парку нічого не витрачає. Якщо у нього є у власності земельна ділянка, він буде платити з неї податок на землю, якби в громаду свою, і, ну, якби, все, от ні, ніхто нікому нічого не винен. Тому е, факт е, наявності якоїсь позитивної динаміки кількості парків – це результат, ну, відверто скажу, в тому числі і моєї роботи по популяризації цього механізму серед громад і серед потенційних ініціаторів. Значно важливішою є динаміка того, що ми називаємо активні індустріальні парки. Тобто це ті парки, в яких будується промислова інфраструктура, в яких будуються або діють промислові підприємства. І от якщо е, десь двадцятий рік, от двадцять перший рік, отак, активних індустріальних парків було, ну, фактично два, да, Біла Церква і, і Коростень, то зараз таких парків біля тридцяти. І ось саме ця динаміка є найбільш, якби, важливішою і є реальним показником, якби, успішності чи неуспішності цього інструменту. Станом на кінець минулого року, у цьому року ми цифри приблизно знаємо, але оголосимо їх вже там до кінця року, щоб вже якось в ритм йти. Так от, станом на кінець минулого року ми мали двадцять п'ять заводів, які були збудовані або будувались в індустріальних парках. Ми мали біля ста вісімдесяти мегаватт підстанцій збудованих, до яких можна було приєднувати споживачів. Щонайменше сто тисяч квадратних метрів збудованої промислової нерухомості, але я так розумію, що ми чогось суттєво не дорахувались, тому що в цьому році їх буде кратно більше. Тобто ми, скоріш за все, не дуже уважно рахували їх минулого року, цього року ми поправимося. А ось це є реальним показником, свідченням того, працюють парки чи не працюють. А для потенційного інвестора які проблеми вирішує індустріальний парк? Так, от, от для чого він потенційному інвестору? Значить, перше – це земля. Індустріальний парк пропонує готову земельну ділянку з кадастровим номером, з визначеними межами, нема жодного головняка. Промислового призначення, треба гектар – береш гектар, треба двадцять – береш двадцять, якби такої форми, сякої форми, з під'їздом. Друге – це е, наявність промислової інфраструктури. Підстанція, газ, вода, каналізація. Хороші парки мають під специфічні потреби, наприклад, очисні споруди для харчової промисловості. Не всюди є, але є індустріальні парки, в яких є такі очисні споруди, і це для підприємця буде велике щастя, просто він матиме готове, йому не треба буде їх будувати. Або приміщення, які відповідають певним санітарним нормам, або дуже швидко можуть бути доведені до певних санітарних норм для певних чистих виробництв. Ну і, звичайно, приєднання до електромереж, от традиційна українська така проблема, от в індустріальних парках інфраструктуру парки можуть запропонувати.
Мгм.
Третє – це будівлі. Хороші індустріальні парки мають збудовані будівлі, а, як правило, хороші індустріальні парки мають і вільні ділянки, і ділянки з готовою будівлею, от, будь ласка, приїжджай завтра от сюди, і пропонують послуги, що вони можуть тобі збудувати під твою потребу будівлю тих параметрів, які тобі треба. Або ти сам собі її збудуєш. В общем, повний набір, якби, от, да.
Гнучкість.
Четверте – це кращі бізнес-кейси за рахунок е, тих невеликих податкових митних стимулів, які діють в індустріальних парках. Це імпортне мито, імпортне П Д В на обладнання, можливість десять років не платити податок на прибуток за умови реінвестування вивільнених коштів назад у виробництво. І право громади знижувати до нуля податок на землю. І от е, п'яте – це те, що ми зараз починаємо помічати. Індустріальні парки починають надавати своїм резидентам ряд сервісів, які роблять ці парки дуже, якби, гарним місцем для ведення виробничого бізнесу. Парки надають послуги рекрутингу, парки надають послуги консультування по залученню інвестицій, по грантовим програмам, по структуруванню різних фінансових інструментів. Це, це, це дуже круто, я прям цьому дуже радію. Я не закладав це в свою концепцію, але це чисто от ринок додумався до того, що це треба робити, і керуючі компанії парків кількох вже реалізують це на практиці. Один з керівників міжнародної компанії сказав: слухайте, у керівника підприємства промислового десять-п'ятнадцять відсотків його робочого часу зайнято на всякий головняк, там як почистити сніг, як там зробити те се. Керуюча компанія мене звільняє від цього головняка, і я цим дуже задоволений, я більш ефективно витрачаю свій час. І от, в общем, от таких п'ять речей. Тобто земля, інфраструктура, будівлі, стимули і додаткові сервіси, які роблять бізнес якби легшим, кращим. Тепер стосовно маніпуляції, чи не можуть бути. Зазвичай наводять приклад вільних економічних зон чи спеціальних економічних зон, які діяли на початку двохтисячних років. Так от, що дуже важливо підкреслити, кожна економічна зона вільна тоді створювалася окремим законом.
Мгм.
Тобто були економічні зони, які створювалися для бізнесу, наприклад, Закарпаття, абсолютно блискуча економічна зона, штук п'ятнадцять промислових підприємств з'явилися в Закарпатті, великих, прям реально великих міжнародних і українських підприємств, які діють і досі, саме завдяки тому, що там була ця вільна економічна зона. І воно спрацювало. А інші економічні зони, як економічна зона, я не помиляю, можу помилитись, чи то Донецьк, чи то Луганськ, вона так от якось і називалася.
спеціально була створена заради схематозу. Це був прийнятий окремий закон, я не знаю, як він називався, але от, по суті це був закон про схематоз в конкретно визначеній вільній економічній зоні. І потім, коли прийшов уряд Тимошенко, вони вирішили, що можна однаково поставитись і до тих зон, які були створені для схематоза, і для тих зон, які були створені для того, щоб з'явилося виробництво, грохнули всі. І ті інвестори, які збудували заводи за десятки тисяч, за десятки мільйонів доларів євро в Закарпатті, вони досі задають, ви уявляєте, скільки пройшло років з дві тисячі четвертого року, да? Вони досі задають, а чому український уряд з нами так себе повів? Тому от ця така невибірковість, це не, не, не дуже добре. В індустріальних парках ми одразу його писали таким чином, щоб цей механізм був максимально захищений від фрода. Тому в індустріальних парках, я про це вже наголошував, що коли створюється індустріальний парк, ніхто нікому нічого не винен. Тобто ніяких пільг ніхто за визначенням не отримає. Тільки якщо промислове підприємство, яке може знаходитись юридично і фізично виключно всередині індустріального парку, не маючи права вести господарську діяльність за його межами, от тільки там всередині парку виробничу діяльність, от юридично і фізично там зареєстровано з неможливістю відчуджувати завезене з пільгами обладнання раніше, ніж через п'ять років і купою інших запобіжників. Це в індустріальних парках виписано так, що фрод там е, дуже сильно ускладнений. Я би сказав, що майже неможливий. Ми за цим слідкуємо і сподіваюся, що його там і не буде. Але концепція парків виписана таким чином, щоб м- шахраювати там було от майже неможливо. І ми бачимо, що реальний обсяг пільг, яким індустріальні парки скористалися, він відносно незначний в порівнянні з тими інвестиціями, які індустріальні парки залучають. Тепер ще про, про залучення інвестицій. Уряд минулого року вперше в українській історії надав фінансування на розвиток індустріальних парків. два мільярди гривень було виділено індустріальним паркам для розвитку саме промислової інфраструктури. Тобто уряд дає гроші не на будь-що, а дає гроші на створення промислової інфраструктури. Підстанції, лінії електропередач, під'їзні шляхи, там вузькі колії люди тянуть в індустріальні парки, ті, хто там близько до кордону знаходиться, будують всякі інженерні споруди, в общем, те, без чого промислове виробництво існувати не може. І дає ці гроші, по-перше, на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. А, і по-друге, він вимагає від заявника виконання додаткових умов. Збудувати впродовж трьох років не менше п'яти тисяч квадратів промислової нерухомості і залучити не менше двох учасників, тобто промислових виробників, це індустріальний парк.
Угу.
Таким чином, тільки лише за одними взятими зобов'язаннями одна гривня державних інвестицій, дана, дана індустріальному парку державою, зобов'язує його залучити не менше п'яти, а то й шести гривень приватних інвестицій чисто от в рамках цього співфінансування. Взяв максимум сто п'ятдесят мільйонів гривень від держави, поклав свої сто п'ятдесят мільйонів і ще має збудувати п'ять тисяч квадратів і залучити два промислових підприємства. І оце нам дає вже на одну державну гривню п'ять чи шість гривень приватних інвестицій. А окрім цього вже як вийде. Тому ми вбачаємо, що оця державна Підтримка розвитку індустріальних парків є для держави дуже вигідним вкладенням грошей з точки зору залучення інвестицій.
Ну, я так розумію, що ще поки що рано говорити про е- е- ефективність, спрацювало це чи не працювало. Тобто минулого року вже почала держава підтримувати.
Тільки, тільки минулого року в кінці держава вперше прийняла рішення.
Угу.
Тобто гроші вони реально отримали кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. Весь цей рік більшість парків вже веде ну, роботи будівельні.
Угу.
Ми з Міністерством економіки спільно маємо з ними розмови десь раз в місяць-два, слідкуємо, як у них ідуть справи. Вже є кілька парків, які підходять до завершення виконання тих робіт, на які вони брали гроші. Ну, тобто, от вони брали гроші на підстанцію, от вони цю підстанцію вже майже закінчили, ну, умовно, або брали гроші на там під'їзні шляхи, там залізницю підведення, от воно майже вже у, у, у деяких парків зроблено, і вже ми розуміємо, на якій стадії виконання інших зобов'язань. Хтось вже учасників має, хтось якби в процесі перемовин знаходиться, але поки що ми бачимо, що всі парки, які отримали оці перші хвилі державне фінансування, вони якби йдуть в графіку виконання своїх зобов'язань.
Угу.
Тобто поки що ми не бачимо проблем з цим, ми поки що бачимо, що вони всі збираються виконати взяті зобов'язання.
А важелі впливу є, що побудували, наприклад, там п'ять тисяч квадратних метрів чи більше? Є якісь важелі впливу у держави саме?
Ну, якщо він не виконає зобов'язання, він має повернути гроші, сплатити там штрафні санкції певні, відповідно, держава буде з ним судитись, якби, ну, навряд чи, ну, якби, умовно кажучи, якщо у нього було це на меті, ну, там можна це отримати, ну, але поки що ми бачимо, що у всіх є на меті збудувати.
Угу. Зрозуміло.